Мої вітання. Ми повертаємося до марафону телеканалу TV7+. Нагадаю, що працюємо в прямому етері, тож не забувайте, що у вас є можливість доєднуватися і до онлайн-формату і залишатися з нами на наших інформаційних ресурсах. Доєднуйтесь до трансляції на YouTube-каналі та на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Залишайте свої питання у коментарях, на них ми обов'язково відреагуємо. А от про три кроки до НАТО, про РДК, про свободу Росії та наступний конфлікт від Російської Федерації. Про це будемо говорити із політологом та експертом-міжнародником Володимир Воля з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, пане Володимире. Слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
Почнемо із кроків до НАТО, тому що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, власне, очікує на конкретні кроки щодо вступу до НАТО та зміцнення зв'язків. Отже, напередодні саміту, який відбудеться у липні у Вільнюсі, він назвав три кроки. Давайте по кожному із них ми пройдемося, власне, як це може бути реалізовано для України. Це посилення інституційних зв'язків та допомоги. Чи зараз уже це відбувається і як на саміті це може посилитись?
Відбувається посилення, але Україна розраховує на ще більше посилення допомоги. Що стосується інституційних зв'язків, то йдеться про формат Ради Україна-НАТО. Тобто те, що зараз існує комісія, це поточний формат, до речі, робота якої час від часу блокується Угорщиною, а то йдеться якраз для підвищення рівня такої взаємодії на міждержавному рівні, на рівні державних інституцій. Тому буде чи не буде, побачимо, але це цілком реалістичний сценарій.
Наступним кроком є крок до членства України. І ми розуміємо, що у нас дуже багато сподівань, але в реальності, на ваш погляд, чи буде оголошено про цей крок, або яким має бути цей крок, аби Україна розуміла, що це у перспективі можливо, у найближчій перспективі?
Цілком можливе формулювання, яке може бути компромісним і, власне, враховуватиме ту позицію, що Україна повинна пройти якийсь конкретний перелік реформ, да, хоч ПДЧ немає, але все ж таки ніхто не сказав, що не потрібно робити реформи, необхідні для вступу до НАТО. Тобто питання відповідності критеріям нікуди не поділося, але з іншого боку, так, може бути більш чітка позиція НАТО з приводу прийняття України в подальшому. Тому компромісний варіант цілком можливий, припустимо, у вигляді формулювання, що Україна буде членом НАТО після того, як виконає необхідні для всього цього реформи. Тобто не так, як оце зараз, що двері прочинені, да, щоб, вибачте, розуміти різницю, двері НАТО відчинені, двері прочинені і таке інше. А конкретно, що НАТО, держави-члени Альянсу згодні з тим, щоб Україна була членом НАТО. Я думаю, що в цій формулі буде точно елемент після завершення війни і після виконання усіх необхідних реформ.
На ваш погляд, на цьому саміті НАТО ми почуємо єдність в цьому рішенні, аби Україна рухалася далі, чи ні?
Тут питання неоднозначне. Все залежить від того, яка буде ця компромісна формула. Тобто зараз ми бачимо, що деякі держави, в першу чергу Угорщина, виступають проти, блокують роботу певних форматів співпраці Україна-НАТО, і Угорщина має унікальну свою специфічну позицію по наданню західної допомоги Україні, яка обороняється від агресивної війни з боку Росії, від агресивного збройного нападу з боку Росії. Звісно, що угорська влада зараз це все подає так, що це постачання зброї, це лише затягування конфлікту. Тобто ми бачимо, що є дві держави Альянсу, Угорщина і Туреччина, які дуже дружать з Путіним, і проти того, щоб конфлікт поширився, тобто звинувачують в тому числі Захід в тому, що ця війна розпочалася. І в Угорщині, і в Туреччині говорять про те, що Україна ж в НАТО хотіла, да? Тому от і розпочалася війна, спровокували Путіна. Тому важко сказати, чи буде компроміс відносно того формулювання, яке я казав раніше, що Україна буде, тобто чи буде одностайність відносно того формулювання, про яке я казав раніше, а саме, що Україна стане членом Альянсу після завершення війни і у разі виконання реформ. З одного боку, так би мовити, в цьому формулюванні все виглядає зваженим, але знову ж таки, Ми не знаємо, як саме в конкретній ситуації захоче виглядати Ердоган чи той же Орбан, да, перед Путіним, перед китайцями, ще перед ким. Да? Тому цілком реалістично, але не можна виключати, що в першу чергу ці дві держави, вони виступлять проти навіть такого формулювання.
Третім кроком Дмитро Кулеба назвав гарантії безпеки на шляху до Альянсу. На ваш погляд, чи буде це питання підняте уже в липні на саміті і які ми можемо отримати гарантії безпеки, якими вони мають бути?
Це питання, воно вже порушується багато-багато часу, багато років. І тут, власне, проблема в тому, що вважати гарантіями безпеки. Якщо це постачання військово-технічної допомоги, то ми це зараз і так маємо. Західні держави, члени НАТО нам цю допомогу надають. Хтось більше, хтось менше, хтось більше зброї передав за чиїсь гроші, хтось за свої гроші більше зброї передав, хтось фінансує передачу, викуп зброї, збирання цієї зброї і боєприпасів по всьому світу. Тому військово-технічна допомога державами НАТО і так надається Україні. Якщо йдеться про гарантії на зразок того, що раптом хтось нападе на Україну, припустимо, Росія, да, то всі держави-члени Альянсу зобов'язуються вступити у війну проти такої держави-агресора, то це, по суті, є еквівалентом статті 5 договору про НАТО. І тут питання взагалі, чи можливе дублювання. Тобто це, по суті, означає вже членство в Альянсі, якщо такі гарантії саме в такому форматі. Да? Тому я не думаю, що якісь от такі саме гарантії Україна отримає. Можливо, якісь там, не знаю, гарантії на тривалий час будуть позначені. Бо зараз ми бачимо, що і Столтенберг, і глави урядів, глави держав-членів НАТО переважної більшості говорять, що підтримка України триватиме доти, доки це потрібно. Можливо, буде зафіксована довготривалість підтримки. Можливо, ще якісь моменти. Але я не очікую, що буде якийсь еквівалент статті 5, бо еквівалент статті 5 означатиме статтю 5 про спільну оборону, да? І це значить, що, по суті, <laughs> Україна стає членом НАТО, якщо це формулювання надається. Це формулювання ключове у договорі про НАТО і таке базове, да? Наріжний камінь усього НАТО. Це основа НАТО. Тому я не думаю, що так хитро може вийти з цим формулюванням.
Чи потрібно Україні погоджуватись на ті гарантії безпеки, які нам будуть пропонувати? Чи все-таки ми маємо розробити свій варіант цих гарантій безпеки і на ньому наполягати?
Ми можемо наполягати, звісно, на своїх варіантах, але, знову ж таки, це діалог, це навіть не діалог, а сукупність величезної кількості діалогів між Україною і кожною державою-членом НАТО, і всередині великої дискусії, всередині між самими державами-членами НАТО. Тому так, щоб просто ми щось створили якийсь там проект гарантій і сказали, дайте нам оце, от оцього нам усього може не бути, тому що є багато держав, які заперечують навіть необхідність продовження надання Україні до військово-технічної допомоги в тому обсязі, який зараз є. Тому, знову ж таки, ніхто не вписуватиметься в якісь формати, які будуть означати втягування держав у пряму війну проти Росії, навіть коли йтиметься про період після війни. Да? Тому я думаю, що треба розділити все-таки на дві частини. Перше, все-таки завершити цю війну і стати членом Альянсу, працювати якісно, да, і дуже інтенсивно українській владі над втіленням критеріїв, над проведенням реформ. І тоді питання гарантій, воно, вірніше так, актуальність, гострота питання гарантій Україні, вона зникне. Тоді ми просто або ми рухаємося швидко, стрімко в НАТО, або ми говоримо про гарантії.
Давайте рухатися далі. The Times пише про те, що для атаки на Москву Легіон «СВОБОДА РОСІЇ» зараз вербує тисячі росіян, і при цьому вони мають запити від росіян на вступ до Російського добровольчого корпусу, до Легіону «СВОБОДА РОСІЇ». Взагалі, на ваш погляд, як ви оцінюєте цю перспективу того, що велика кількість людей, яка долучиться до Легіону Свободи, може рухатися в сторону російської столиці?
Тут питання, чи популярний цей Легіон Свободи і Російський добровольчий корпус серед населення Росії настільки, щоб отримати масову підтримку, і щоб ці дві організації стали, так би мовити, серцем якоїсь великої повстанської війни, там, не знаю чогось. Я поки що такого не бачу. Я бачу, що в Росії увесь інформаційний простір, політичний простір контролюється Кремлем, путінським режимом. І, можливо, коли путінський режим впаде, <clears throat> але тоді, можливо, відпадає потреба в поході військовому на Москву. Поки що я бачу, що так, ці організації існують, і Легіон Свободи, і Російський добровольчий корпус. Вони мають певну кількість бійців, вони можуть здійснювати певні локальні рейди у прикордонних з Україною областях Росії. Вони можуть здійснювати якісь акції по всій Росії, в тому числі, можливо, якісь диверсії на різних об'єктах, запускати, можливо, безпілотники, але говорити про те, що така народна армія, да, з величезною народною підтримкою, поки що цього немає і близько. Тому не знаю, що це може вирости через певний час, знаєте, обставини змінюються, але я б тут для цих двох організацій якраз ще раз наголосив, що їхня перспектива така. Або вони поступово розвиватимуться, набиратимуть силу і наберуть якусь кількість вплив, да, і зможуть бути більш вагомим інструментом у боротьбі проти режиму Путіна на території Росії. І це невідомо триватиме доти, доки сидітиме режим Путіна, тобто доки його не скинуть. Другий варіант – це якщо путінський режим впаде і без цього корпусу, або, можливо, в тому числі завдяки такому своєму, да, внеску цього корпусу, ну, цих двох організацій РДК і Легіон Росії в падіння режиму, то тоді в Росії настануть інші політичні реалії, і актуальність військового походу на Москву, вона, можливо, вже зникне зовсім. Тоді включаться політичні процеси, і тут змагатимуться політичні еліти, яскраві політичні фігури. Лідери РДК і Легіону Росії, чи стануть вони політичними впливовими фігурами у післяпутінській Росії, це теж питання відкрите, це питання, на яке відповідь може дати лише майбутнє.
Дії РДК і Легіону СВОБОДА РОСІЇ, які ми бачили на території Білгородської області, чи підвищують ці дії їхню популярність всередині російського населення?
Я думаю, що можливо так, якась кількість прихильників у них додалася, але справа в тому, що медійний простір Російської Федерації, він намертво контролюється Росією. Там пропаганда, і вона все, що відбувається, вона подає в тому ключі, в якому вона вважає потрібним. Тобто, якщо говорити про висвітлення діяльності РДК, то я скажу так вам. Це подали, як вже з того, що я бачив в російському інформаційному просторі, подали не як якісь партизани, там російський рух чи ще щось, а як українські диверсанти. Ми ж бачили, що на початку цієї історії було відео, в тому числі, що начебто йде колона у складі кількох одиниць техніки, в тому числі танк, український прапор, ці бійці Легіону Свободи Росії, там Російського добровольчого корпусу давали інтерв'ю. Що у них було на формі? У них був український прапор. Наліпка, да? Тобто і оці речі вони ідентифікують їх, прив'язують для глядача до українських збройних сил, до української армії. Звісно, вони кажуть, що вони корпус. Тому я думаю, що є багато моментів, за допомогою яких російська пропаганда намертво прив'язуватиме їх до української армії, тобто розказують, що це диверсанти, а це не якийсь рух, російський внутрішній рух або рух росіян, збройний рух росіян проти путінського режиму. І переламати цей вплив російської пропагандистської машини дуже важко. Звісно, що є певний доступ певної кількості людей, хтось дивиться якісь телеграм-канали, Ютуб. І так вже була історія «Приморські партизани». Пам'ятаєте, да? Було на Далекому Сході Російської Федерації. Тут теж партизани, да, виходить. Ну, це вже не партизани, а це такий військовий рух антипутінський. Але пропаганда Навряд чи дозволить, щоб ці люди стали саме частиною російського спротиву, щоб їх сприймали в Росії так.
Зараз вони кажуть про те, що їхня діяльність на території Росії буде продовжена, тобто, власне, всі ці дії, вони готуються до нових якихось атак. Якщо говорити про те, що вони і далі, і далі будуть рухатися прикордонними областями Росії, чи це змінить якось ситуацію?
Я думаю, що стратегічно це ситуацію не змінить. Що ми побачили? Що вони то там, то там заходять з краю через кордон на російську територію. Звісно, що це демонструє уразливість російського кордону. Те, що стосується цієї історії з заходом через Грайворон, да, і в бік там військової частини, де зберігається тактична ядерна зброя, тут багато запитань, чому росіяни раптом дозволили так глибоко зайти без особливого спротиву. Тому що вздовж усього кордону з Україною росіяни тримають певні сили. І ми бачимо, що в Брянській області були спроби РДК зайти, вони зайшли на невелику відстань. Тобто так, була група з декількох диверсантів, якщо пам'ятаєте, це українські громадяни України заходили там, вони потрапили в засідку, да, вони загинули, а були заходи оце якраз російського добровольчого корпусу Легіону Сила Росії. Але вони зайшли через кордон і все, да? Перейшли трохи у населений пункт, який, по суті, на лінії кордону знаходиться. В цій історії з Гайвороном і тут питання в тому, чи був тут елемент, що росіяни спробували це все використати ще й у власних цілях, підіграти, да, погратися цим. Тому що, по суті, ну, як це, звинуватити Україну в ядерному тероризмі, це я говорю, коли просувалися декілька населених пунктів, начебто звільнили Легіон Росії, але рухалися в бік тієї частини, де ядерні тактичні заряди. Насправді це наче й дріб'язок для багатьох, а з точки зору міжнародних відносин, контексту, да, це доволі серйозний такий момент проти України, який могла б Росія використати проти України. Тому я не думаю, що стратегічно якось Легіон Росії в прикордонні змінить ситуацію. Було б набагато більше користі, якби вони діяли там, де південь Білгородської області, Воронезька область, тобто та частина, яка межує з ділянкою Сватівського фронту, умовно, да, Куп'янсько-Сватівський фронт, де точаться бої. Бо якраз, до речі, не отам, де Грайворон, а там, ото, де Уразова станція, через яку йде шляхи, які ведуть постачання з Валуйок, там Білгородська область, Воронезька, да? Тобто там, де знаходяться великі тренувальні центри російської армії, склади і знаходяться комунікації постачання з боєприпасів, техніки і різного спорядження якраз на території окупованої Україною, окупованою Росією території України, Луганської і Донецької областей. Отам, я думаю, якщо б партизани діяли більш активно, заходили, від них було більше користі. Тому що це порушувало комунікації російських окупаційних військ в Луганській і Донецькій областях.
Час від часу в інформаційному просторі з'являється повідомлення про те, що Росія у Європі хоче ще один конфлікт, аби відволікти увагу від України. І от, власне, після подій 29 травня, а там на півночі Косова відбулися нові сутички між сербами та місцевою поліцією, були залучені миротворчі сили. І, власне, прокоментував це дипломат та надзвичайний повноважний посол України в Хорватії, Боснії та Герцеговині Олександр Левченко. В етері Фрідома він заявив, що Кремлю необхідний ще один конфлікт всередині Європи, тому що Європа зараз щільно працює з Україною і ми маємо хорошу систему взаємодії. Москва хоче роззосередити увагу європейців, аби ще один конфлікт десь у Європі спалахнув. На ваш погляд, чи саме Косово може стати тією територією, де може спалахнути цей конфлікт, і що необхідно для того, що Росії необхідно для того зробити, аби він був?
Я думаю, що до війни в Косово не дійде, тому що всі там прекрасно розуміють, що це для всіх, і для Косово, і для Сербії шлях в нікуди. Там є гостра проблема політична, да, це проблема сербських муніципалітетів у Косово. Так що, да, це дуже непроста проблема, ці спроби кожної сторони, щоб вийшло тільки по її, це тривала гостра проблема. І ми бачимо чергове загострення. Але я не думаю, що хтось там готовий перейти оцю межу, за якою, по суті, Сербія опиниться в ізоляції, тому що вона з усіх боків оточена. Немає виходу до Росії, будемо так говорити, да, вона з усіх боків оточена державами НАТО, державами ЄС або недружніми до Росії державами. Ну і Косово так само залежить від західної підтримки. Тому я думаю, що у Євросоюзу, у провідних держав Заходу є важелі впливу на обидві сторони цієї політичної ескалації. І звісно, що Росії було б дуже добре, якби там спалахнула нова війна на Балканах, або в Боснії і Герцеговині, або це між косоварами, між албанцями і сербами в Косово, чи навіть між Косово і Сербією. До речі, Лавров у своїх скачках по Африці, в одній із столиць на прес-конференції, не пам'ятаю, чи в Бурунді, чи в Руанді, він там на прес-конференції сказав, що дивіться, в Європі може вибухнути новий збройний конфлікт. Тобто він якраз теж прямо лякає Європу і увесь світ цим можливістю такого конфлікту лякає з Африки, але так Росії було б вигідно, якби була війна на Балканах. Але ця війна точно не вигідна ані Сербії, ані Косово. Тим більше Європі.
Дякую. Дякуємо, пане Володимире, що ви доєднались до нашого етеру. Нагадаю, політолог та експерт-міжнародник Володимир Воля був з нами на відеозв'язку.